У цьому райському саду не лише є смачні яблучка, але й змії. <laughs> Привіт, guys! Мене звати Назар, і ви на моєму каналі Nazar Solo. Тут ми говоримо про кінофільми, серіали, музику, знаєте, там мої рекомендації, зірок та їхнє життя, плітки, що там взагалі на культурному фронті відбувається. Знаєте, сьогодні не дарма я обрав тему для ролику серіал, який наробив стільки шуму, що мої несором'язливі вушка не один раз вже червоніли від усього почутого та побаченого за 3 сезони. Звичайно, я говорю про Білий лотос. Усі спекотні подробиці, інтриги та, звісно ж, скандали я зібрав у цьому відео. Якби у творців Білого лотосу була би совість, вона була б така ж біла, як і її назва. До речі, про творців серіалу «Білий лотос». Шоуранером та сценаристом виступає Майк Уайт. Так-так, <laughs> саме той цікавий мужчина, якого ми могли б бачити чи чути про нього по його роботі The School of Rock, яку він написав спеціально для свого друга Джека Блека, в якій він і зіграв основну роль. І пізніше навіть друзі створили одноіменну компанію зі своїх прізвищ, <laughs> яку так і назвали Black and White. Ну, креативу, як то кажуть, багато не буває. <laughs> І я же познайомився з містером Вайтом ще задовго до Білого лотосу та усього хайпу, що зараз відбувається в Інстаграм. А саме у 2011 році по його роботі Enlightened або Просвітлена, де він зіграв одну з другорядних ролей та виступив режисером та сценаристом. Я думаю, що у містера Вайта ще тоді, після Enlightened, виникла ідея для майбутнього Білого лотосу, адже героїня Лори Дерн їде на Гаваї шукати себе нову після нервового зриву на роботі. Бо вже за 7 років вийде його нове творіння, і воно просто розірве Голівуд і нас разом з ним. <laughs> Я говорю про Білий лотос, звичайно, адже у 2020 році, у період пандемії, ніхто не був готовий до такої гарячої відпустки. <laughs> Білий лотос – це така собі антологія з однією концепцією, але різними історіями у кожному сезоні, як і акторами. Кожен сезон розпочинає свою історію з того, що група людей, так, зазвичай багатих снобів, ну, не тільки багатих, будемо так чесними, <laughs> інколи вони беруть з собою друзів, <laughs> приїжджають на п'ятизірковий курорт для відпочинку та якоїсь перезарядки, де і відбуваються усі цікаві спекотні, не завжди однозначні речі. Але ж, напевно, саме за ці неоднозначні речі ми і любимо Білий лотос. Давайте будемо чесними. Мені дуже подобається, знаєте, оця концепція, де є якесь одне місце, де є група якихось людей, там стільки всього відбувається, якісь проблеми, вони настільки масштабують, розвиваються. Просто за цим так цікаво споглядати <laughs> мені. Я просто кожного разу чекаю нову серію і просто крінжую. Я давно так не відпочивав, знаєте, ментально, якось так легко. Круто, що є якісь оці персонажі, які мігрують з одного сезону в інший. Воно все створює, знаєте, оцю таку єдину картину. Але, на жаль, не для усіх цей фінал, знаєте, він має позитивний характер. Не всі, попиваючи склянку просеко на яхті, зустрічають сицилійське сонце. Наприклад, мама Стіфлера, так звана, <laughs> або наша Таня Дженніфер Кулідж. Ну, якщо ви знаєте, про кого я. <laughs> Упс. Тут же, звісно, спойлери трішки пішли, я забігаю наперед, але надіюсь, що ті, хто ще не бачив, нічого не зрозумів. А хто вже подивився, то допив своє просеко, як то кажуть. <laughs> І навіть якщо дійсно ви про цей серіал ще нічого не чули, ніхто з ваших друзів не якимось магічним чином не проспойлерив вам, а можливо, ви взагалі у темному лісі десь сиділи, я впевнений, що останні декілька років ваша стрічка в Інстаграм виглядала якось ось так і була заповнена купою мемів. <laughs> Та Дженніфер Кулідж це реально був якийсь супер камбек, знаєте. Ну, типу, після стількох років, коли, по суті, ніхто її не чув, ніхто не бачив. Ну, я не знаю, напевно, це років 20 ще було, коли був «Американський пиріг», і вона зіграла там маму Стіфлера, <laughs> славнозвісно, так би мовити. У мене ще досі в голові оця сцена, де <laughs> вона просто кричить «These gays are trying to murder me!» Типу, оці гейчики хочуть відправити мене до праотців. <laughs> Але давайте по порядку, адже до цього всього ще був перший сезон, Гаваї, знаєте, і не буду тут спойлерити наперед. Але ще, знаєте, цікавим ще фактом, що коли знімали перший сезон, це ж припало якраз на ковідні часи, ну, пандемія, всі справи, знаєте, і для знімальної групи це був справді челендж, адже вони не могли покидати свої кімнати тільки під час зйомок і не те, щоб, знаєте, усі і одразу, лише ті актори, які безпосередньо знімались в певній сцені. І це був дуже цікавий досвід для них. Я же відкрив для себе «Білий лотос», до речі, не в 20-му році, коли він вийшов, я маю на увазі перший сезон. Якось я бачив оці скріншоти, бачив якісь меми, я не розумів, звідки це цей вітер дує, знаєте, я би так сказав би. Якось бачив десь на якихось сайтах оці скріншоти, але хтось мені навіть, напевно, казав, що дуже цікавий серіал, але я якось не звернув на це увагу, так і його не подивився.
І от тут 20-й рік пройшов, 22-й, знаєте, відключення світла, вже була майже зима, і якось життя було таке <laughs> і без того темне і страшне, тому що, ну, самі розумієте, який це був період, і, в принципі, зараз не так би, щоб легше, ну, але тоді це був просто якийсь капець. Та зима. І на той момент ще мій друг рекомендує мені подивитись «Білий лотос». І такий: а ти вже дивився цей серіал? Тому що тут якби другий сезон на підході. Я такий, а що? Типу, щось типу класне? І він такий: Назар, як ти не міг бачити ще цей серіал? Боже, просто вмикай, і ти будеш кайфувати. Ну, знаєте, я на той момент був дуже такий на одній хвилі з ним, типу, і ми ділились і музикою, і якимись фільмами. І я думаю, ну якщо вже він говорить, що цей серіал справді щось неймовірне, то треба подивитися. І, о Боже, як це ж було круто! І, знаєте, з усім успіхом я налив собі просеко <laughs> і відкрив вікно у це гавайське божевілля. У першому сезоні до готельного комплексу приїжджають наші гості. Ну і, звичайно, наша Таня, яку зіграла Дженніфер Кулідж. Не питайте для чого, але вона привезла <laughs> з собою на відпочинок у п'ятизірковий готель на Гаваї прах своєї мами. Таня ще та емоційна дамочка, місцями дуже інфантильна, егоїстична. Дуже часто важко зрозуміти її наміри та поміри, але гра Дженніфер Кулідж просто якась неймовірна. Вона не є, знаєте, якимось поганим персонажем. І в той же момент я не сказав би, що суперпозитивним. Але вона от є оцим, знаєте, оцим ізюмом просто оцею такою блискіткою цілого серіалу. І, ну, це неможливо просто, знаєте, заховати очі, закрити на оцього слона в кімнаті, тому що це так і є. Вона просто зробила якийсь феномен, вона настільки харизматично зіграла свою героїню, ну, якби люди справді це оцінили, і про це важко сперечатися, знаєте. До готелю приїздить сім'я Мосбахерів. Ну, напевно, варто спочатку згадати про маму Ніколь, яку зіграла Конні Бріттон. Десь тут я поставлю фотографію. Я думаю, що ви її пам'ятаєте по американській історії жахів, а саме по першому сезоні. Тільки тут вона вже зіграла таку бізнес-вумен, маму двох дітей, а її чоловік Марк, якого зіграв Стів Зан, це взагалі якийсь капець. <laughs> Він якийсь просто інфантил і людина, яка, не знаю, іпохондрик чи щось в такому плані.
Весь сезон, знаєте, він думає, що в нього рак, розглядає свої горішки. <laughs> О Боже, ця сцена просто, я щойно її знову згадав. До речі, серіал здивує вас <laughs> неймовірними кадрами просто на весь екран. Ну і будемо справді чесними, це якась така фішка, за яку, знаєте, ми любимо Білий лотос, що він грає з нами ось саме так. Бо, знаєте, ми живемо в такому світі постійного консюмінгу, що нас вже насправді мало, як, знаєте, як глядачів щось дивує. І тому от Білий лотос, він навіть для якоїсь такої людини, яка, напевно, бачила вже все в цьому світі, знаєте, у фільмах, навіть вона здивується от всьому тому, що побачить під час <laughs> трьох серіалів, трьох сезонів. <laughs> Але Білий лотос, знаєте, він зміг мене здивувати. Причому так дуже навіть сильно. <laughs> Він просто підняв оцю планку десь в стратосферу якусь, і вона там літає у вільному, знаєте, польоті просто якомусь. Ну і, звичайно, діточки. Старша дочка Олівія, яку зіграла Сідні Суїні, ну, напевно, ви її вже пам'ятаєте по «Ейфорії». Крута вона там, звичайно. Ну і тут недалеко вона втекла від цієї ролі такої, знаєте, сексуальної красуні, <laughs> дівчинки, типової міленіалки, яка знає, чого вона хоче. Вона намагається сказати, що ой ні, я не хочу використовувати гроші своїх батьків, усі ці блага нашого світу, це все не для мене, це все не для душі, оце все матеріалізм і так далі. Ну таке, знаєте. Також вона взяла з собою свою подругу, яка зовсім з іншого соціального кругу, і, знаєте, вона бігає, як ота собачка за нею, і постійно мусить показувати свою лояльність і свою увагу до подруги, і у всьому піддакувати їй, і, типу, у всьому її супроводжувати. І от дівчатка люблять походити до басейну, почитати філософії, трактати Ніцше і Фрейда. Але що цікаво про книжки, до речі, що у кожному епізоді книжка інша. Тобто вони кожного разу, кожну серію читають іншу книжку, що по чому можна зробити, знаєте, висновок, що, ну, ви прочитали би трактат Ніцше за один день біля басейну? Я, напевно, не зміг би. Тому це все просто такий, от, знаєте, спосіб, такий пропс з їхньої сторони, який вони використовують для того, щоб просто створити бачення себе тих, якими вони б хотіли би бути. Але насправді, чи є вони тими, ким вони себе видають? Що ховається за масками ось цих таких красунь дівчаток, які готові боротися проти матеріалізму?
Ну і, звичайно, це не усі гості, які ми побачимо <laughs> у першому сезоні, які будуть на гавайському сезоні. Також до готелю приїздить сімейна пара, молода, які захотіли відсвяткувати свій перший медовий місяць. І тут ми бачимо Шейна Паттона, якого зіграв Джейк Леслі. Типовий, знаєте, син багачки, молодого чоловіка з багатої сім'ї, який от щойно отримав це, знаєте, ці гроші великі, і хоче показати, що він отакий великий і, знаєте, могутній, і всі мають у тому, знаєте, нижчому ланцюжку соціальному просто дивитися на нього отак знизу вверх. Ну і нарешті його молода дружина Рейчел, яку зіграла неперевершено красива Алесандра Даддаріо. Типова журналістка, яка ще не встигла, як би так сказати, стати нею. Вона пірнула просто у цю коробку під назвою «Шлюб». Постійно себе запитує, чи правильно вона зробила те, що поставила у цій грі ставки на шлюб. Адже їй не так легко, вона мусить бути отою мамою його майбутніх дітей, знаєте, типу, виконувати все, що він захоче, всі його хтиві побажання. І навіть перший епізод одразу нам підказує, що він ще той перчик, знаєте, і хоче те, що він хоче. Ну, самі розумієте, що він хоче, і от <laughs> у прямому сенсі, щоб погралася з його <laughs> перчиком. Ну і Шейн, звичайно, одразу починає, знаєте, шукати, як він може вирішити це питання. Неважливо, як це буде виглядати, і неважливо, що це там... Ну, можна було просто про це забути і насолоджуватись відпусткою. Ну, подумаєш, там інший вигляд з свого номеру з вікна. Але він одразу насідає на голову нашому крутому <laughs> адміністратору Армонду. Боже, дуже крутий персонаж, один з моїх улюблених в першому сезоні. Дуже харизматичний, як і Таня. Він задає, знаєте, оцей тон серіалу. Але у цій грі, знаєте, Шейн не на того напав. Адже Армонд ще той гейчик, який хоч і підсідає на якісь заборонені речовини, але він не грає по правилах і він <laughs> вміє давати здачу, так би мовити. І на усі ці, знаєте, закиди зі сторони Шейна, його постійне, якби, оця така енергія, яка йде по відношенню від Шейна до Армонда, <laughs> вона знайде відповідь, і ви <laughs> дуже-дуже здивуєтесь, що буде під кінець сезону. Це просто якийсь розрив.
Я ніколи не забуду цю сцену. Напевно, я не знаю, чи я ще коли-небудь в житті своєму щось подібне побачив, але це був такий крінж, що просто, якщо ви цього ще не бачили, ви просто мусите це пережити, <laughs> але ви ніколи цього не зможете забути. Це було просто справді епічно. І я, напевно, не побоюсь сказати, що серіали, як і фільми, знаєте, після такого вже не будуть такими, як були до цього. Це просто якийсь, знаєте, от кажу, інший рівень просто крінжу, це якоїсь комедії, детективу. Цього всього там стільки намішано, що я просто у захваті і дуже, <laughs> дуже вам рекомендую. І, ну, я думаю, ви побачите самі своїми очима. І, до речі, ще хотів би сказати на рахунок такий цікавий якийсь факт про саундтрек взагалі до всієї оцієї антології Білого лотосу, який написав Тапія. Це просто, я не знаю, знаєте, от це той момент, коли музика настільки доповнює картину, що вона сприймається чимось таким от суцільним, одним і просто безшовним. Дуже крутий саундтрек. До речі, мелодія головна до першого сезону, вона потім у другому трішки змінюється. Ну, якби та ж композиція, але вже зовсім з іншим ритмом, знаєте, і вона додає оцієї такої підстать самому сезону, і у третьому вона вже зовсім інша, але не менш крута. От чесно, я просто переслуховував ці композиції на репіті, навіть враховуючи те, що це просто, знаєте, там хвилина-півтори, ну, ти вмикаєш, і ти просто заряджаєшся отим білим лотосом, <laughs> і тобі хочеться щось таке вчверити. Ну, окей, без подарунків у валізі, але все ж. <laughs> Титри, так само, як і саунд, він має певну концепцію. І з кожним сезоном він, якби, ну, не те, щоби повторюється, але ми бачимо якісь такі, знаєте, картини, розписи, в залежності, там, у першому сезоні в нас якісь там малюнки, там якісь дикі фрукти, які потім змінюються. І у цьому всьому є певний символізм там, прихованих сенсів заховано у ці титри, тому ніколи я не пропускав їх при перегляді кожного епізоду, як не дивно. Ну, напевно, це вперше в моєму житті, коли не хочеться перемикати, хочеться от, знаєте, кожного разу щось новеньке для себе побачити в тих титрах. І хотів би ще сказати, що якщо вам буде сумно, то мої рекомендації на квітень – це новий сезон «Чорного зеркала» та новий сезон The Last of Us, які виходять вже зовсім-зовсім скоро. А по музиці, там у Майлі Сайрус вийшов новий саундтрек. Можете подивитися, щось таке електронне і зовсім нове. А сьогодні я вам дякую. Підписуйтесь на мій канал, я буду дуже вдячний за лайки та коментарі. І побачимось наступного разу. З вами був Nazar Solo.